Вон моє згорівший балкон, воно видно. Все в хаті прийшла, нічого нема. М, Нічого нема. <laughs> І котик у мене так нявкав. Слава Боже мой. Это страх, конечно, это страх Божий. Соседка моя погибла, девочке девятнадцать лет. Мама задохнулась в комнате, я її винесли, но не откачали. Другая женщина, седьм- то на пятом, двое на седьмом, одна еще где-то, кто-то там задохнулась от дыма.
В моїй квартирі мешкали переселенці з Червоного Лиману, і якесь диво, Божий захист, Боже провидіння врятувало сім'ю від загибелі. І я дуже щаслива, незважаючи на те, що моє житло зруйноване. Це була кімната, в якій мешкала дитина, чотирнадцять років, дівчинка. Влучання відбулося приблизно о пів на третю ночі, і дитина в цей момент вийшла з кімнати в туалет. Її привалило шафкою, вона закричала, що її привалило. Вони бігом її витягли і ось через коридорчик вибігли назовні. І навіть встигли документи схопити з собою. Тобто сім'я дивом врятувалась, тому що за якісь лічені секунди, навіть миті, можна сказати, почалася пожежа. Ви бачите, що тут повністю все знищено, і тут неможливо було врятуватись. І їх врятувало те, що вони зорієнтувалися і вибігли на вулицю. Розповідали, що сусіди заховалися в ванній кімнаті, ну, хотіли перечекати, поки вщухне, і вони задихнулися від чадного диму і загинули, на жаль.
Я сидела, потом оно как бахнуло, все полетело, дыму повно в комнате, огонь. Меня сосед забрав, вывел. Там уже милиция меня вывела. Попали руки, бачите.
Смотрю, дым, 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 что-то надо делать. Соседи говорят: одевайтесь, будем уходить. Оделись, пошли, а там дыма полный коридор, а с девятого этажа. Думаю, о, не, я не дойду. И они тоже не пошли. Ну, вот это вот намочили полотенце, прислоняли. Уже думала, что уже все не выдержу. Но спасибо, пришли наши пожарники, в двери стучать стали. Одевайтесь, давайте будем уходить. Я уже не и шла, я не помню, как я шла. Я помню, что я уже так Ни на каком этаже, не знаю. Я говорю: "Ребята, бросайте меня здесь, я уже не в силах, я уже буду тут, идите". Не-не-не. На пятом этаже мама с дочкой задохнулись. Мама раньше задохнулась, а дочку еще забрали в больницу, еще она была живая, но она то ли в больнице, то ли по дороге уже, не, не могу сказать, умерла. Вот. И на седьмом этаже тоже женщина, очень хорошая, молодая, Ок- Оксана, она сама юрист. Сын был дома, сына забрали в больницу, а дочка была на именинах, на счастье, и осталась там ночевать. Ну вот и слава богу, девочка жива. Вот так.